Я взагалі виросла в родині паперовиків, і з самого дитинства я знала, що не можна викинути ні один папірець в сміття. Треба його окремо збирати. Ось навіть зараз я у мене під столом стоїть така от, отака от паперова коробка, де ми збираємо е, всі папірці, які нам не потрібні. Е, і це якраз оце ера сталого споживання, тобто про що ми розказуємо людям. Значить, макулатурний папір – це вторинна переробка. Тобто це всі папірчики, там газети, картон, різ, різна, різна е, іде, картона йде менше, ніж такого білого паперу, звичайно, щоб він був м'який і світлий, але ж теж в композицію він додається. Тобто збираємо макулатуру, здаємо макулатуру, переробляємо її тим самим, очищуємо наше довкілля, бережемо ліси і так далі. Це про екологію і про ось таку вторинну переробку.